Вітаю вас, друзі! Сьогодні в нас тема справи сімейні. Відповідно до статті шістдесят Сімейного кодексу України, майно, набуте за час шлюбу, зокрема, належить чоловікові та дружині на праві спільної сумісної власності. До мене звернулись декілька клієнтів із питанням щодо поділу майна саме після розірвання шлюбу. При цьому найчастіше питають про наступне, наприклад, а що дружині відійде більша частина майна, адже дитина проживає з нею, але ж я вчасно перераховую аліменти. Чи залишається колишньому чоловіку більша частина спільного нажитого майна через те, що в період шлюбу я перебувала у декретній відпустці і все було зароблено ним особисто? Тож давайте коротко з'ясуємо ці нюанси між колишнім подружжям. Якщо будь-яке рухоме або нерухоме майно, бізнес були придбані за спільні кошти, це важливо, будь-ким з подружжя в період шлюбу, не дивлячись на те, що хтось із членів такого подружжя не працював, то все одно воно підлягає поділу між ними, оскільки таке майно є спільною сумісною власністю обох із подружжя. Проживання дітей з одним із колишнього подружжя само по собі не є підставою для збільшення частки спільно нажитого майна при його поділі. Зауважу, що не підлягає поділу майно, яке один із членів колишнього подружжя отримав у спадок або йому подарували таке майно, як до шлюбу, так і в період шлюбу. Також не підлягає поділу будь-яке майно, яке за період шлюбу було оформлено на батьків одного з подружжя, якщо, звісно, в судовому порядку не буде доведено реальними доказами, що в тому числі і за ваші особисті кошти чи кошти саме ваших батьків було придбано подібне майно. Окрім того, не підлягають поділу речі індивідуального характеру, прикраси та подарунки. Якщо ви проживали в будинку одного з подружжя, який був придбаний ще до шлюбу, і за, <clears throat> і за період такого шлюбу вартість будинку колишнього чоловіка або дружини значно збільшилась, у тому числі за ваші кошти або завдяки вашим зусиллям, то в судовому порядку можливо стягнути певну грошову компенсацію подібних вкладень. Але у вас мають бути залізобетонні докази того, що ви дійсно щось зробили для збільшення вартості цього будинку. Це можуть бути чеки, фотографії е, до та після е, стан цього нерухомого майна, покази свідків, експертизи, свідчення будівельників, які проводили ті чи інші, інші роботи з поліпшення стану нерухомого майна. Цей перелік, безумовно, не є вичерпним, тому можна ще щось від себе доповнити. Звертаю вашу увагу. Кожний випадок поділу спільного сумісного майна подружжя носить індивідуальний характер. І тут необхідно проводити детальний аналіз всіх правовстановлюючих документів. Але якщо справа дійде до судового врегулювання спору, то необхідно бути морально готовим до того, що це війна у правовому полі між колишнім подружжям, яка, до речі, може тривати роками. Тож будьте уважні, далі буде.